Сертифікати на нові автобуси вручав сьогодні голова облдержадміністрації Іван Мовчан керівникам районних відділів освіти. Для Вінницької області цьогоріч закупили найбільше шкільних автобусів. Деякі з них замінять існуючий старий шкільний транспорт, інші поїдуть в села, де взагалі не було шкільних автобусів. Більше про це в матеріалі Ірини Дідух.
сорок дев'ять автобусів виділено цьогоріч для перевезення школярів у Вінницькій області. тридцять з них привезли на площу Стуса, дев'ятнадцять доїдуть вже на початку навчального року.
Осіпчук Наталію Віталіївну, начальника відділу освіти Вінницької районної державної адміністрації.
Протягом цього року у нас була певна домовленість з Кабміном, з міністром освіти Табашником, і ми маємо сьогодні можливість вручати тридцять автобусів. І таким чином ми сповна виконуємо ту обіцянку, яку ми давали перед освітянами нашої області. Вітаю вас зі святом!
Це ж не просто транспорт, по великому рахунку, це якість освіти. Це внесок в якість освіти, в довезення учнів до тієї школи, де вони отримають якісну освіту, де вони отримають багаж знань, які будуть використовувати подальше своє життя.
У нашій школі навчаються дітки з трьох сіл – Оленівка, Жабелівка і Олександрівка. Тут дуже далеко діткам добиратися, то цей автобус для нас прям супер находка.
Два автобуси в наш Барський район їде. Автобуси, можна сказати, зроблені непогано. Для дітей приємно в таких автобусах їздити. І я думаю, що вони будуть навіть краще вчитися.
Ірина Дідух, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.